Добрий день, дітки! Я маленька українка. Звуть мене Оленка. Проживаю я в нашій гарній країні, Україні. Сьогодні я вам розповім віршик Наталки Поклад «Оленка-українка». До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Це Оленка українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Ось такий гарний віршик ми з вами прослухали. Малята, давайте ще раз повторимо цей віршик. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Це Оленка українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Дітки, давайте подивимось, що одягнута Оленка. На голівці у Оленки барвистий віночок. Ще на ній вдягнута дуже гарна вишита сорочка, яка називається вишиванка. Білий вишитий фартушок, червоні чобітки та різноколірні стрічки. Дітки, вам сподобався віршик? Повторіть його разом з батьками. До побачення! До нових зустрічей!